Вітання, я Пол Фейк.
А ми Емілія Кларк.
І Генрі Голдінг.
Зараз ми на зйомках у цьому прекрасному парку, бо є новина. На вас чекає щось дуже особливе, десь узимку.
Так, ось вам три чашки чаю.
О,
Це наш новий фільм «Щасливого Різдва» за участю цих чудових акторів.
І цієї чайної феї.
Це свіжий модний варіант романтичної комедії.
Із замріяними вулицями Лондона в ролі декорації.
І піснями неперевершеного Джорджа Майкла.
Хіба є щось краще?
Немає.
Зараз будуть іще інші люди у трейлері. Вам має сподобатись.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year,
Минулого Різдва я сильно захворіла і ледь не вмерла.
save me from tears.
Я мало кому розказую, реагують дивно.
I'll give it to someone special.
Але ти, по-моєму, не відреагуєш так. Мам!
Не подзвонила, не твітнула.
Так, ага, я знаю.
Є ж телефон. Що, складно подзвонити мені?
Та годі, мам.
Я переживаю за тебе.
Так, як ви харчуєтесь?
Їсть казна що.
Тренуєтесь?
Щодня.
Ніколи.
Алкоголь?
Накачується, як той пірат.
Винця?
Сказитися.
Джена, привіт, це я. Слухай, пусти переночувати. Це лише не одна.
Гей, ельф! Це моя помічниця на прізвисько Ледерка, а не ельф, бо забиває на роботу.
Так, це я.
А її друге ім'я – ходяче непорозуміння, а не ельф.
Що видивляєшся?
Незвично бачити такого птаха у місті.
О, падло!
Кажуть, це на щастя.
Манала я таке щастя.
Ти марнуєш життя у тій дурній різдвяній крамниці.
Так, але це тимчасово. Я не роблю кар'єру ельфа. Це етап мого суперплану – стати відомою співачкою.
Last Christmas, I gave you my heart.
Фантастика! Фантастика! О, даруйте. Ні-ні-ні. Це був жах.
О, ти знову.
Я Том.
Ти йшов за мною?
А ельфи завжди такі цинічні.
Інакше не вижити. Часи зараз темні.
То ходімо зі мною.
А тобі не казала, що ти трохи схожий на серійного вбивцю?
Ні, а тих, що казали, більше ніхто не бачив. Класна прогулянка вийшла.
Згодна.
Ваш номер люкс, мадам. Та-да!
Те, що треба для насиченого статевого життя.
Відколи ти повернулася, тобі неначе до всього байдуже.
Я зламалась. Коли я хворіла, то наче втратила щось важливе. Раніше я могла співати, було стільки мрій, а тепер тільки боюся.
Нічого, все нормально.
Чому я?
Завжди була тільки ти.
Нам так пощастило, що ми живі.
Хороший хлопець.
А що далі?
Як там удома?
Пекло, мама співала колискову.
Тільки ти про колискову вмієш розказати так, ніби це якісь тортури.
Спадки, треба спадки.
Хто хоче послухати колядки, які промурчить мій кіт? Минулого Різдва ми з Бобом гарували як прокляті. Веселого Різдва!
Гадаю, різдвяний настрій тобі не завадить.
Опалення в хаті мені не завадить. Бачиш, навіть кіт задубів.
Той кіт щодня піддається небезпеці.
Заберіть свого скаженого пса!
Сер, маємо до вас серйозну розмову.
Ви не можете його забрати.
Це заради щастя вашого кота.
Зробіть усе тихо і без зайвого галасу. Скандали нам на Різдво абсолютно ні до чого.
Допоможіть мені. Ці маніяки погрожують забрати мого кота.
Якщо десь побачите цю парочку, негайно повідомте.
Ви з ним наче батько із сином.
Зрозумійте, вулиця не місце для кота.
Боба ніхто не примушує. Він може сидіти вдома, але щодня біжить хвостом за Джеймсом. Чому ти думаєш тільки про себе?
Що трапилось?
Хтось вдерся і все до дідька виніс.
Ангели є навколо нас. Головне вміти їх розпізнати.
Веселого Різдва, малята.
Веселого Різдва.
Веселого Різдва.
Різдво – це відчуття свята, коли ти разом із сім'єю. Навіть якщо у неї лапки. Це і є різдвяне диво. О, Боже!
Малі, я приготував сюрприз.
Це батут? Знову поні, фальшиві гроші?
Цього Різдва ми не будемо їздити туди-сюди.
Не буде туди-сюди.
Ні, я щойно сказав. Ми зустрінемо Різдво, наче нормальна сім'я.
Наче ми всі нормальні.
Алло, дідусь Курт?
Мій батько насміхатиметься з нас.
Твій батько ще не знає нового Дасті. Він буде вражений тобою. Ти лише глянь. Розумій правильно, Дасті, але він прекрасний.
Віднеси це у машину.
Я не водій, я Бред.
Відчим.
Мій тато теж прилітає. Тату! Он светр! Він надів червоний светр, щоб я його помітив. А, мій маленький!
Це співтатство. Ти повинен питати в нього дозволу, щоб побачити власних дітей?
У нас із Бредом все залізно. Власне, ми як брати.
Справді?
Бред, Не плач.
Дякую. Не буду. Ми ж чоловіки.
Я погано знаю дівчат.
Пропоную план. Нехай вона тобі розповідає про тих хлопців, з якими зараз зустрічається. Це зветься дружня зона.
Ні, ні, ні. Гіршої поради бути не може. Хочеш бути як Бред у дружній зоні чи як тато забивати голи?
О, страшно. Такі колючі очі, як у велоцираптора.
У листопаді.
Не бачиш, що він думає? Що в тебе камінь за пазухою.
Нічого немає за пазухою?
Треба знайти бездоганну ялинку.
Я вмію пиляти бензопилою. О, клас! Іде як по маслу!
Це не ялинка.
Бережись!
Бред, це вишка мобільного зв'язку.
Здається, Бред знову вмер. Тату!
Ти ж хочеш провести Різдво зі справжнім татом?
Ти його викликав, щоб помститися?
Так.
Ти виймаєш за пазухи камінь.
О, великий камінь. І замашний камінь.
Ви виправляєтесь.
Кожен тато
З'ясуємо це фізично. Відпусти! Це знущання з дітей!
Не будь такий нещасний!
сам за себе.
Давай уже я буду Йосипом.
Кинеш сніжку, і ми вже не співтати. Ти махатимеш цілу ніч чи нарешті кинеш, Бред?
А?
Він ніколи не грав у бейсбол.
Що? Що?
Може, сніжка примерзла?
Хто в домі тато 2.
Знаєш, Дасті, ти не вартий сніжки. Ні, таки вартий. Тату?
Сезон різдвяних свят.
Отак.
Чарівна пора, коли свята єднають людей. Шкода, що Різдво лише раз у рік. Це Шарлот Купер.
Усім щасливого Різдва!
У неї є лише одне різдвяне бажання.
Це єдина пора року, коли ми збираємося разом. Я лише хочу, щоб у цьому році Різдво було ідеальним.
А зараз, маленька, ми побачимо єдиного і неповторного Санту. І його армію помічників, вдягнених як він.
Серйозно?
Її донька Еліонор мріє знайти хорошого хлопця.
Кожен раз я зустрічаюся з сім'єю, і всі питають, з ким я зустрічаюся. Ми не знайомі, але стань моїм хлопцем на цей вечір.
Я не можу.
Я не хочу засмутити батьків. Залишилося вигадати, скільки ми зустрічаємося. І дізнатися твоє ім'я.
Її сестра Емма мріє про ідеальний подарунок.
Це не те, що ви подумали.
Як прикраса опинилася у вас у роті?
Мені здалося, що це цукерка.
А син Шарлот Хенк святкує отримання опікунства.
Вибачте, Медісон поводиться дуже дивно. Це така гра. Не смійтеся, до нас приїхали бабуся і дідусь. Привітайтеся. Привіт, Медісон.
Який же ти козел?
Тато, ні.
Цього святкового сезону, коли Купери зберуться разом, час розслаблятись і веселитись, це ж Різдво. Щастя не приходить за розкладом. Усе піде шкереберть.
Що б не сталося, ми родина.
Амінь. Ану, підштовхніть бабусю.
Від продюсерів «Привіт родині».
Тато, мамо, це Джеф.
Ми заручені. За це вип'ємо. Я алкоголік. Це такий жарт. Який жартівник. Не можу зупинитися.
А ти спробуй.
Любіть Куперів. Бабуся і дідусь, які загубили онучку. Підійдіть на пост охорони і заберіть їх.
Який же ти козел?
Я.
Вони казали, влаштуємо святкову вечірку. Невеличкий корпоратив для своїх. Трохи вип'ємо, трохи потанцюємо. Усе буде пристойно. Веселих свят, Джеремі!
Класно погуляли, га?
Це ті сири, які будуть на нашому новорічному корпоративі.
Хвилинку, ви що, зібрались влаштувати гулянку? Гулянки не буде.
Ну добре, скасували. А хрін там.
Ти нормальний? Я ж просто на тебе дивлюсь.
Я обіцяю, ніякої гулянки в нас не буде.
Я не жарту. Гей, ану припини, негайно.
Якщо ви плануєте статеві акти сьогодні, прошу, не робіть цього на території компанії. Йдіть на стоянку до фармацевтів.
Це буде колективний перепихон до ранку. Шпек, шпек, шпек!
Оу, я перепрошую.
Ей, Санта, відірвемося?
Я люблю цю контору! Я думаю, він перелетіти.
Тобі принести на Різдво? Якого дідька ти на мене так витріщився?
Вибач, Санто, я не стерпів.
А, то це ти? А я думав, це я.
Є робота, Віллі. Цього разу справа на мільйон. Один мій кориш про все подбав.
Ми не бачились років 15?
Мамо.
Що ж, удар досі як у твого тата.
Іди в сраку.
Що, не довіряєш мамці?
Ага, тільки якщо пожбурити в неї тобою. Срака! А тобі вірю, якщо можу пожбурити в тебе нею.
Бум.
Я й не знав, що у тебе є мама.
Думав, я з яйця виліз. Я припхався сюди грабувати благодійну організацію?
Якісь проблеми?
Так, у нас такі проблеми, Х'юстон. У цих нікчем немає 2 мільйонів.
Може, ти стулиш писок?
Починаємо.
А він що тут забув? Ельф!
Ти поменшав.
Пляшечка для ліліпутика.
Не називай мене так.
Зі скаргами та пропозиціями до гільдії коротунів.
Іди в сраку.
Лише готівка від $10 і більше. Краще сотні.
Погляньте, які щічки. Найбридкіше дитя на планеті.
Досить!
Привіт, я Даєн. Вітаю у місті дарувальників.
Мушу визнати, що я не належу до романтиків, але скажу вам, у вас бомбезні.
Перепрошую?
Так, спокійно, прибери граблі.
Оце різдвяний настрій.
Жалюгідні, ви обоє.
Іноді доводиться бути поганою.
Коли немає справжньої сім'ї, її треба створити. Я знаю, ти не Санта, але для мене ти Санта.
Веселого Різдва.
Якось я з'їв забагато індички. 2 тижні не міг похизати. Жартую, 4.
Це твій байстрюк?
Хіба схоже, що я його зробив?
Очевидно, забацав якось, коли був бухий.
Поганий Санта 2.
Різдво – чарівний час, сповнений втіхи, веселощів та розваг. Час, коли можна насолодитися спогадами з родиною і друзями. Але знаєте, що робить Різдво таким особливим? Мами. Мами рвуть заради цього дупи. Готують, загортають, декорують, купують.
Чорт.
От фігня. Я почуваюсь, наче білка в колесі з листопада до Нового року.
На роботі в цей час у мене запара. Сьогодні я пришипурила 31 зону бікіні. Наступна. О, господи. Відколи це в Штатах у жінок на Різдво має бути абсолютно безволоса вагіна?
Я кілька місяців обирала найкращі подарунки для кожного. І знаєте, що я зрештою маю? Купон на безкоштовний масаж.
Це огидно.
Це лажовий масаж.
Згадайте, коли взагалі свято було радісним.
Повернемо Різдву радість.
Мам?
Мам? Якого дідька ти приперлася?
Привіт, мамо.
Де твоя ялинка?
Я не хотіла марнувати на це час. Я просто хотіла отримати радість від Різдва.
Еммі, ти мама. Мами не отримують радість, а дарують її. Це і означає бути мамою.
О, у тебе вдома так гарно.
О, дякую.
Так.
Твій татко молодець.
Думала, ти ненавидиш його.
Чекай, чому ти це сказала?
Я чула, коли ти була з ним у спальні, ти кричала на нього.
Це були вигуки щастя.
А потім ти лупасила стіну і кричала погані слова. Типу такого: «Боже, чорт забирай!» Я чула. «Боже, чорт забирай! Боже, чорт забирай!»
Добре, добре, тихо.
Ніч перед Різдвом.
Час таємниць і сподівань. Хто знає, що може статися?
Час настав.